Відомий в усьому світі японський художник й мистецтвознавець відкрив свою останню інсталяцію у Рівному. Йошікі Таката. Буденне й підібране перетворює на мистецтво. Традиційне малярство йому не цікаве. Зміст шукає у повсякденному.
My art.
Моє мистецтво – це буденні речі, доступні матеріали. Традиційні художники використовують кольори, я використовую кольори матеріалів, які обираю.
Інсталяція не вийшла б, якби не парафін. Цей матеріал чи не найважливіший у його мистецтві. Крихкий, простий та доступний, як добро, любов. Та короткотривалий, як молодість, та й загалом людське життя. Йокосо, або у перекладі із японської «Ласкаво просимо» стала можливою завдяки дружбі Йошікі Таката із рівненською художницею Людмилою Даховою. Його приїзд та виставка – відповідь.
У мене ж була виставка в Японії у дванадцятому році, яку організував містер Такато, і реально відвідати Японію, я сподіваюся, зможу наступного року. Відверто кажучи, він самодостатній, нікого ні, ні на кого не оглядується. Я йому запропонувала, він погодився і сам все вирішує. Це абсолютно не нав'язане запрошення.
Освоюватися перші дні гостю із країни, де сходить сонце, допомагав колега-одесит Валерій Юхимов. А ще паралельно працював над своїми роботами.
То время, пока я там был, Таката большей частью ходил и размышлял, что бы ему там использовать. А половина города Ровно искала пять килограммов парафина. За это время были найдены грабли и проведены, значит, эксперименты по расплавлению, ну, стеарина из свечей, то есть не парафина, и маканию туда бумаги.
Результат їхніх старань тепер на стінах, вікнах та на вулиці. Чоловічу компанію доповнила жіноча. Винуватиця японської інсталяції у Рівному теж презентує свої роботи. А от німецька художниця приїхати на відкриття не змогла. Побачити й відкрити щось нове для себе можна буде тут аж до шістнадцятого червня. А ще розпитати Йошікі Такату про його враження від України та власну інсталяцію. Такою крізь граблі, комахи та листя він побачив жовто-блакитну державу.
Йошікі Таката, коли прибув в Україну, він з собою не привіз жодної картини або жодного арт-об'єкту, тому що під враженням, власне, від України, від Рівного, він вирішив створити е, ті роботи, які ми на сьогодні бачимо.
Буде цікаво і тим, хто захоплюється фільмуванням. Відеоарт доповнює мистецьку інсталяцію. Чи смакуватиме японське сучасне мистецтво лише гурманам, чи і прихильникам більш традиційного мистецтва, Йошікі Таката не загадує. Але у його спогадах про Україну точно залишиться враження від смачного борщу. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.